Учасників турніру пляжного футболу, ну а також пляжного волейболу. Почнемо з пляжного футболу. Вас прийшли привітати міський голова Дебой Володимир Михайлович
Доброго дня.
і заступник міського голови Олександр Миколайович Бочковський. У безкомпромісній боротьбі, значить, ми почнемо нагородження з третього місця.
Ну, безумовно. Ось третє. А, там. Ну, давайте.
Третє місце посіла команда «Фортуна». Ось команда грамоти. Капітан команди, будь ласка.
Будь ласка, прошу капітана.
Капітан команди «Фортуна».
Вітаю.
Тут команда грамоти.
Потрібно далі рости. Так що працюєте?
Ростем.
Де навчаєтесь?
Е, Я вже працюю е, в Києві, в компанії Люксофт.
Працюєте де? О, о, ото в Києві працюєте, будете в Житомирі, будете перемагати. Успіху і всіх ваших колег вітаю. Медаль капіта... капітану, а ви вже далі всім іншим. Одну секунду. Прошу. Я прошу для команди. Дякую.
Друге місце посіла команда «Патріот».
З медалі. За друге місце. Вітаю вас. Грамоти. Будь ласка, прошу.
І перше команд... місце посіла команда «Легіон двадцять один».
Отак от. О! Де, де навчаєшся?
Буду поступать.
Поступати?
Вообще четырнадцатая школа.
Уже закінчив, так? Да? Ну, вітаю, так тримати. Це своїм козакам. І кубок.
Спасибо.
Вітаю. Все найкраще. Молодці, хлопці.
Тержицяк Зелінська. Будь ласка, дівчата.
Красуні, вітаю вас. Дозвольте вас уже. Так. Це перші медалі? Нет уже? Ну что, так держать. И расти дальше. Молодцы, девочки. И грамоту. Ну, что там? Они не допишут.
За друге місце нагороджується пара Проценко Процишин.
Ну, дівчата, молодці. Вітаю вас.
Вони попросили батьки, що вони сюди.
А, молодці, дякую.
Тут там навіть і батьки є. Вони тільки приїхали змагатися.
Будь ласка.
І за перше місце нагороджується пара Борисюк Тержи... Ой, Пожайло.
О, спортсменки. Вітаю, дівчатка, вітаю, молодцы. Сейчас. Вы уже имели награды? Да, уже много? Ну что, так держать, девочки. Все, а где грамота? Тут не просто грамота, тут еще и кубок. Так что поздравляю вас. Поздравляю. Поздравляю.
Взрослые мужчины.
Но это, хочу сказать, на пляже это особая честь. Смотрел весь пляж. Это вашему коллеге. И прошу, пожалуйста, еще раз.
За друге місце нагороджується пара Талько Савчук.
Поздравляю.
І за перше місце команда Весела Кеда. Сірко Ковальчук.
Сейчас. Почетное первое место. Вітаю. Кубок. Грамота. Все, удачи вам. Удачи. Так держать. Люди, тому що молоді спорт, молоді здоров'я, молоді духовність, вони єдині. Так що так тримайте. І дуже приємно, що я сказав, це особий вид сьогодні змагань, тому що на вас дивляться всі ті, хто відпочивають, на вас дивляться в цей день всі гості міста. І я хочу сказати, ви дійсно достойні сьогодні молоді, чудові люди. Гордість своїх батьків і, я впевнений, приклад молодшому поколінню. Так що зі святом, мені дуже приємно, що ви такі у нас є. Будьте здорові!